Війна внесла корективи у наше життя. Вона могла позбавити нас житла, вона позбавила нас мирного сьогодення. Але війна не може забрати мрію. І от для багатьох наших випускників саме цей навчальний заклад і став мрією, яку можна втілити в реальність. Зараз ми завітали у відокремлений структурний підрозділ Маслівський аграрний фаховий коледж Білоцерківського національного аграрного університету і запросили до розмови директора закладу Наталію Марківну Пахович.
Наш навчальний заклад фахової передвищої освіти має можливість набирати студентів на базі дев'яти, на базі одинадцяти, на базі П Т У і навіть на другу освіту. У нас вступна кампанія по дев'ятикласниках вже завершилася. Навіть друга хвиля, все вона вже завершена, вже накази є на зарахування таких дітей і на місця державного замовлення, яких в нас було в достатній кількості, і ми задовольнили всіх, хто до нас звертався, і, звичайно, на контрактні місця. Зараз ми працюємо з, з майбутніми нашими студентами, але це випускники одинадцятого класу, це випускники П Т У і, звичайно, заочна форма. Тому одинадцятий клас ми ще маємо право розглядати їхні документи, заяви і документи до тридцять першого десятого двадцять другого року. Хто ще десь не закріпився, не визначився, щось заважало йому в період воєнного стану десь зробити якийсь певний крок, ми чекаємо на вас, випускники одинадцятого класу. Випускники П Т У та інших навчальних закладів, вищих навчальних закладів, які хочуть одержати продовження освіти і другу освіту до тридцять першого нуль восьмого вони мають право подати документи на денну форму навчання. І заочна форма навчання, я хочу акцент зробити, прийом документів до тридцять першого десятого ми розглядаємо повністю заочну форму навчання. От чогось денна форма у нас активно пішла, і ми очікуємо десь порядка до збільшення контингенту наших, нашого студентів денної форми навчання до шістсот п'ятдесяти осіб. Минулого року було шістсот вісімнадцять, цього року шістсот п'ятдесят, а от заочна форма чогось люди якось ще не зорієнтувалися. Тому є час, і я все-таки хочу запросити всіх тих, хто, можливо, Хоче навчатися, хоче здобути дуже гарні спеціальності технологічного, економічного, інженерного напрямку, хто, можливо, в період ось такий важкий для нашої держави змінює свій фах або хоче одержати додатковий, додаткову якусь спеціальність, будь ласка, звертайтеся до нас, заходьте до наш, на наш сайт, звертайтеся в навчальний заклад, є телефони, є електронки.
Ну, зараз думають, да.
Ми будемо розглядати вас, тому що є можливість в будь-якому віці здобути другу освіту. Ви себе не реалізували як економіст, ми можемо вам допомогти стати технологом, здобути освіту, відповідно себе реалізувати. Це дуже активно, дуже, дуже, дуже правильно в цей час, дуже правильно. І, але хочемо привернути на це, звичайно, увагу. Зараз в цей час хочемо привернути увагу. І оголошення даємо. І ось зараз через телебачення, дякуючи, дякуючи вам, пані Наталя, ми, звичайно, хочемо до себе привернути увагу, особливо на заочну форму навчання. Будь ласка, запрошуємо і чекаємо.
Наталія Марківна, от ми почали говорити за те, що ви закликаєте. Як би ви визначили основні такі пріоритетні родзинки вашого закладу? Що тут особливе?
Е, Дивіться, перш за все, статистика говорить про те, що Україна протримається, Україна не буде голодною. Зважуючи на те, які вчора ми передачі готували для наших військових, то і село, ось на прикладі тільки нашого села і нашого працівників нашого навчального закладу, скільки ми всього знесли, скільки ми всього пристарали для того, щоб допомогти армії. Ми не будемо голодними, але світ і Україна потребує фахівців для того, щоб хліб вирощували фахові спеціалісти, для того, щоб е, тваринництво е, також з тваринництвом займалися фахівці, для того, щоб економісти оцього спрямування також вони розумілися. Тому от в цьому наш пріоритет, е, держава е, аграрна і аграрна освіта, вона дуже важлива для нас, для нашого регіону і для нашої України. Тому я вважаю, що це наша родзинка. А крім того, ми ще вкинули от сюди таку спеціальність, як інженерну, механік автомобільного транспорту. Будь ласка, якщо ви бачите себе автомобілістом, чого би ні? Тому що автомобільний транспорт, він є, буде і, і буде розвиватися і далі, удосконалюватися, розвиватися.
Наталія Марківна, на жаль, звичайно, що весь освітній процес цього навчального року, він буде проходити в воєнний період. Це вже є факти. Наскільки заклад готовий до роботи саме в таких умовах?
Попередньо Міністерство освіти рекомендувало нам почати, розпочати навчальний рік для старшокурсників з п'ятнадцятого серпня. Але ми з огляду на те, що перш за все на першому місці зараз безпека, ми не справилися, не те, що ми не хотіли, ми дуже прагнули до цього, але ми ще не пройшли комісію на прийняття нашого сховища, яке вже готове. Ми в сховище практично вклали досить велику, велику суму, я не хочу на ній акцентувати увагу, але це наші кошти спеціального фонду, де ми зробили все для того, щоб це сховище відповідало тим вимогам, які забезпечують безпеку трьохсот чоловік. Наше сховище розраховане на триста чоловік. Враховуючи те, що денна форма навчання, ми очікуємо шістсот п'ятдесят студентів денної форми навчання, плюс заочна форма навчання, плюс наші працівники, яких е, порядка сто осіб. Тому ми розглядаємо тільки змішану форму навчання. Ми не розглядаємо повністю офлайн, тому що ми в першу чергу повинні забезпечити розміщення наших здобувачів освіти і е, тих, хто забезпечує одержання цієї освіти, ми е, безпечним місцем. Це сховище. Сховище розраховане, значить ми можемо завести. Тому ми плануємо так. Плануємо, що ми будемо заводити окремі курси, офлайн навчання буде в окремих курсах, в окремих групах може бути. У нас є багато практики, яка зв'язана із виробничим нашим підрозділом, з навчально-дослідним господарством. Це робота на полях, і ми зараз плануємо цю практику під час посівної, під час збирання пізніх культур зернових. І, звичайно, на фермі це круглодобова там і круглорічна робота, тому ми тут можемо безпосередньо працювати.
Цілодобово, так.
Звичайно, інженерний напрямок також у нас може бути задіяний в практичному. Тому може бути отаке розсередження людей, тобто не буде скупчення їх на одному місці, ми це будемо гарантувати, ми це будемо продумувати. Ми зараз ще раз звертаємося до батьків, до студентів наших, до наших вступників, які вже зараховані до числа студентів, для того, щоб вони ще раз виразили свою думку, яким чином вони бачать, тому що кожен раз змінюється якась ситуація, і ми повинні до неї пристосовуватися. І ще раз кажу, так як у нас на першому місці в навчальних закладах якість освіти, так у нас зараз на першому місці це безпека. Безпека людей, учасників освітнього процесу.
Ваш колектив з першого дня не стояв осторонь підтримки наших бійців. Чи продовжується зараз ця робота, тому що ясно, що зараз ви переключаєте увагу вже на навчальний процес?
Продовжується така робота. Ми працюємо із волонтерами нашого О Т Г в тісні, в тісному зв'язку із Печенком Геннадієм Михайловичем, і з Колісником. Ми працюємо з цими нашими волонтерами дуже хорошими, славними, і ми допомагаємо їм. Вірніше, формуємо ті всі, що там потрібно в продуктовому вигляді, можливо, щось трошки фінансово ми допомагаємо. Ми працюємо, співпрацюємо також із благодійним фондом нашого університету, який створила ректор Олена Анатоліївна Шуст, благодійний фонд на допомогу З С У. Це дуже славно, ми розуміємо, куди йдуть наші кошти, куди вони адресно одержують наші бійці, які, яких ми підтримуємо, яких ми знаємо. Це і чоловіки наших працівників, це і брати, і, і, і рідня, і ми дуже раді, що ми приймаємо таку участь і надаємо таку е, нашу посильну допомогу. І, звичайно, готуємо надалі. В наших погрібах є і консервація, і, і варення для того, щоб, якщо буде надалі потреба, то ми, в нас резерв є, і ми готові далі вести таку роботу, допомагати нашій армії для того, щоб ми разом йшли до перемоги.